Шановні друзі, тільки що ми зафіксували, що в Верховній Раді присутньо шістнадцять народних депутатів, інші не знайшли в собі сили відбути, якби відпрацювати тут до кінця. Ну, сильно зайняті, чим зайняті, чесно скажу, не знаю, хоча певні здогадки, друзі, є. І е, чим же зайняті наші колеги? Ну, варіанти. Варіант перший. Вітають зараз вже колишнього генпрокурора, обіймають його, може, плачуть разом з ним. Значить, що все-таки його звільнили. А, і, е, значить, деякі от кажуть, не колишні ще, значить, на, наостанок, може, що ще з нього ще просять, може, він ще щось робить. Я хочу сказати, шановні колеги, подивіться, що відбувається. В країні катастрофа з корупцією. Ну це вже знають всі. Це бачить вся країна. Вся країна бачить ці будинки, квартири, набиті баблом. Вже, ну воно так лізе, що це вже неможливо приховати. Але що далі відбувається? Чи хтось намагається з цим щось зробити? Абсолютно ні. Тільки після страшних скандалів прибирають чергового генпрокурора, на якого це все покладуть. Зверніть увагу, сьогодні генпрокурор України був звільнений просто у відсутності президента України. Знаєте, таке відчуття, що президент України тут взагалі ні до чого. А хто нам висував пана Костіна в генеральні прокурори України? Зеленський. А де Зеленський, щоб відповісти, а як же цей генпрокурор так відпрацював? Де переможена корупція? Де Україна, яка квітне, як він там розповідав в його програмі? Де все це? А що ж він не прийшов сказати, ну от да, помилився, не той генпрокурор. Не прийшов. А те саме було попередньо, була генпрокурорка Венедіктова. А де вона? Якщо хтось не знає з глядачів, вона в Швейцарії, друзі, в Швейцарії Венедіктова. В неї все добре в Швейцарії. З роботою своєю вона не впоралася повністю, коли вона була генпрокуроркою. А чи Зеленський вибачився за Венедіктову? Ні. А за е, Костіна вибачився? Ні. Та він не збирається ні за кого вибачатись. А в мене питання, а хто тоді винний? Громадяни України, ви голосували за Венедіктову? Ні. За Костіна? Ні. Ви голосували за Зеленського, а він провалив свою роботу по боротьбі з корупцією і по забезпеченню законності в державі. І де відповідальність? Нуль. Нам приносять план перемоги. Та нам треба почати з плану перемоги над корупцією.
Бо без цієї перемоги не буде ніякої іншої перемоги. Це очевидно кожній людині. Но президенту ні. Він нам не приносить такого плану. А люди, які мали б це зробити, їх просто міняють, як такі шкарпетки. І все. Забруднилися, вже зовсім іде неприємний такий запах. Ну, поміняємо на іншу, яких теж ніхто не буде знати. І далі ще раз поміняємо, ще раз поміняємо, ще раз поміняємо. Ганьба. Далі. Щоб якось це все перебити, перебити цей запах, перебити все, що відбувається в державі, бо люди вже, ну, в шоці. Вирішили, а давайте підсластимо цю пілюлю людям, дамо їм тисячу, тисячу гривень. Значить, я в цій залі, я не знаю, яку кількість разів підіймав питання, наприклад, дитячих виплат. вісімсот шістдесят гривень на місяць на дитину. Ще раз, вісімсот шістдесят гривень на місяць на дитину. До трьох років. Що можна зробити на вісімсот шістдесят гривень? Нічого. Коли я підіймаю питання, давайте збільшимо, що говорить наш уряд, якого немає, звичайно, теж, говорить, грошей нема. То дати гроші на дитину в умовах демографічної катастрофи в Україні, то грошей нема. А дати від Зеленського тисячу гривень, гроші одразу з'являються. Причому те, що ці тисячі гривень положені і прокурорам-інвалідам, і Крупі, і всій її родині, і бізнесменам великим і маленьким, і народним депутатам, і самому президенту. Що так нуждаються, ні? Ми тут самі нужденні? А нащо тоді це робити? Чому реально не допомогти тим, хто цього потребує? На дитину, пенсіонер дві тисячі триста шістдесят одна гривня, як можна на це жити? Інваліди, і можна це продовжувати безкінечно. Нічого цього не робиться. Замість цього отримайте тисячу. Настільки це все ще і низько. Я нагадаю, що ми тут голосували нещодавно, і «Слуги народу» протягли рішення про підвищення податків. Я не знаю, його щось президент не підписує поки, може, слава Богу, і не підпише. Але якщо він його підпише, то військовий збір буде становити п'ять відсотків. І що це означає? Ви вчителька, у вас зарплата десять тисяч гривень. А це ще й непогана зарплата. На жаль, є вчителі, в яких ще менша зарплата. Я мовчу про дитячі садки, де по шість-сім тисяч гривень зарплата. Це просто стидоба і багато хто інших. Менше мінімальної, да, тому що ще їм не дають навіть повну ставку. Ну от ви вчителька, у вас десять тисяч гривень зарплата. З вас будуть щомісячно тепер брати по закону, який прийняла ця більшість. Коли його підпише Зеленський, п'ятсот гривень щомісячно. А тут тисячу з барського плеча одноразово. Як працює? Або ви Або ви працюєте в Укрзалізниці. Те, що там провідники отримують по сім-вісім тисяч гривень зарплати, ганебні абсолютно. Укрзалізниця, на якій тримається все. А, ну а може ви там працюєте все-таки там машиніст. Можете отримати п'ятнадцять тисяч гривень зарплати чи двадцять. З вас будуть брати кожен місяць тільки по цьому податку тисячу гривень. Кожен місяць. А з барського плеча тисячу раз просто одноразово хочуть дати. Ну це якесь одноразове знущання. Це, знаєте, щоб обірнути ганьбу, яка відбувається в державі, в такий фіговий лісточок у вигляді однотисячної купюри, яким хочуть прикрити все те, що є. А воно не прикривається, бо воно дуже погано виглядає і дуже погано працює. В П О. Забирають В П О виплати. Забирають, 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 вже не знають, що ще забрати в В П О. І зараз говорять, і В П О отримують тисячу. А що робити з тією тисячею? Коли не дають ні на житло, коли забирають виплати нещасні дві або три тисячі гривень на людину. Що таке дві тисячі для людини, яка втратила все, в якій квартира була в Маріуполі знищена, яка не змогла нічого з того Маріуполя вивезти. Так питання, а ш, так ви забираєте в цих людей навіть ці дві-три тисячі гривень, і ви тепер хочете дати там тисячу з барського плеча? Взагалі ми збираємось щось зробити з В П О? Чи ми хочемо, щоб вони або поїхали назад в Маріуполь, уж як-то там в руїнах жити, або просто поїхали за кордон. А ми потім скажемо, а де ж українці? А де вони? Та отак ми їх самі втрачаємо, ми їх просто втрачаємо, викидаємо. Та й все. Військовослужбовці. Йдемте далі. Ну це ж у нас просто катастрофа. Хто пообіцяв тут? Уряд був, сказав, буде закон про демобілізацію, буде закон про терміни служби. Де закон про терміни служби? Скільки ще разів треба про це спитати? Коли ми до нього прийдемо? Ви просто збрехали? Так нащо це було робити? Ну люди ж, вони бачать, і ці військові є. Де закон про терміни служби? Де повага до військовослужбовців? Де іпотека, яку ви обіцяли? Де все це? Де хоча б просто контракти, які можна заключити на півроку, рік, і прийти відслужити в своїй бригаді тим патріотам, які готові, але вони вже не готові йти безстроково. Вони хочуть знати, скільки їм служити. Ви їм це не даєте зробити. Замість цього влаштовувати рейди по концертах чи ще десь. А яка ефективність цього? Ефективність цього нуль. Нуль ефективність цього. Далі ці люди приїжджають на позиції, вони не готові воювати. А що зробила держава, щоб ми мобілізовували тих, хто може воювати, готовий, вміє? Що ми зробили, щоб дати їм іпотеку, зарплату, соцпакет, відпустку, термін служби, зрозумілий, повагу? Нічого.
Простіше просто через систему Т Ц К набирати кого завгодно, щоб показати галочку. І знов до нас сьогодні приходить секретар Ер Ен Бе О і говорить, нам потрібно ще сто шістдесят тисяч людей. Яких? сто шістдесят тисяч обмежено придатних? Яким нема чого дати в руки? Чим вони будуть воювати? Тоді нащо ці сто шістдесят тисяч людей? Може, ці сто шістдесят тисяч людей потрібні на військовому підприємстві, але ж тоді його треба створити, а не тільки розповідати про це. Може, вони потрібні на будівництві фортифікацій, які ви не будуєте. І ми бачимо, як ми втрачаємо місто за містом, місто за містом. Під гаслами плану перемоги. Ду-ду-ду-ду-ду-ду. Кожен день. Ми навіть вже не говоримо. Селідово. Ну ми вже не говоримо. Ворог наближається до стратегічного Покровська. Я не, я не хочу знати про план перемоги якоїсь. Я хочу знати про план захисту Покровську. Будь ласка, зробіть його, а головне, виконайте. Захистіть це стратегічне місто, захистіть дорогу на Дніпро. Припиніть розмови, вони вже набридли. Вже неможливо все це слухати. Два-три тижні, кава, ще щось, ще от черговий план, ще черговий план, ще три плани, ще три потужних саміти. Давайте зробимо, давайте от Покровськ захистимо. Хочу каву в Покровську. Далі буде видно ще де. Ми про це говоримо в Верховній Раді? Ні. Ми це обговорюємо? Ні. Нічого цього тут немає. І шістнадцять народних депутатів, п'ята година, ну то можна працювати. сімнадцять. Пан Цимбалюк, гідний депутат, він прийшов далі працювати. Виходив, я впевнений, по справах, інші депутати, я не знаю де. Ми про це говорили. Ідемте далі. Кордони і корупція. Взагалі хочу про корупцію ще сказати. Ви знаєте, а, от корупція, да, погано. Як в усьому світі борються з корупцією? Є два шляхи і два, не два шляхи, один шлях, але досягається двома, знаєте, з двох рук, як би це робиться. І рука права перша, вона зменшує простір для корупції. І рука ліва, правоохоронні органи, може навпаки, яка б'є по голові тих, хто все одно нею займається. От всі, от два способи, нема нічого іншого, нічого світ не вигадав. Тож, якщо ми в Україні хочемо зменшити корупцію, що нам треба зробити? Перше, зменшити підстави для неї. І, наприклад, кажу, кордони.
Да ви не відкриваєте кордони. Чому? Тому що ви продаєте квитки за перетин цього кордону. Через МСЕК, через шлях, через інші системи, які ви зробили. І така чорна мутна ріка чорного бабла несеться в місто Київ. Не в місто Хмельницький, не в місто Львів, в місто Київ, в Печерський район. І це треба сказати правду. І вулицю можемо сказати, вулиця Банкова. Так це ж треба сказати. І все це несеться. Чому і так? Тому це дуже зручно. Дуже зручно. Закрили кордон і сидимо, продаємо квитки на нього, через нього. Фантастика. Фантастична схема. Така, знаєте, Північна Корея, але з таким присмаком е, латиноамериканської корупції. Це нормально. А далі ми говоримо, а що? А давайте ми розформуємо МСЕК. Ви знущаєтесь, ви, ви реально, ви реально втираєте, вибачте, я не знаю, як це інакше сказати, що це щось змінить. Давайте переназивемо його, давайте посадимо, давайте, щоб за мсеківцями дивилися ДБРівці, за ДБРівцями СБУшники, а за СБУшниками хто? Це не працює, це просто треба припинити. Просто треба відкрити в державі кордон. Тому що всі, хто хочуть, його легко перетинають, купляючи квитки. Та треба припинити цю ганьбу. Ні, не робиться. А да, другою рукою бити по голові тих, хто корупцією займається. Але спочатку зменшити для неї простір. Так тільки все робиться навпаки, тільки збільшується, збільшується, збільшується. Бронювання – корупція, Т Ц К – корупція, кордон – корупція. А що в нашій державі ще не корупція? Ну, я, я не знаю вже, яку галузь ти не візьмеш. Господи, національне меморіальне кладовище. На ньому примудрилися. Охматдит! Вся країна скинулась грошима за одну добу після обстрілу. Нічого ж не зроблено. Сьогодні кінець жовтня, все, зима прийшла. Зроблено щось в Охматдиті? Нічого. Міністр охорони здоров'я звільнений? Та ні. Він тепер реформує МСЕК. Спочатку відбудував Охматдит, тепер реформує МСЕК. У всіх все гаразд. Ніхто не збирається нічим займатися. І всіх все влаштовує. І це є катастрофа. Тому що так країна жити не може. Саме головне, країна так не може перемогти. Це просто неможливо. Ми не можемо тільки очікувати, що нам хтось прийде і принесе. Ми маємо зробити свою роботу, але її ніхто не збирається робити.
Військові. Я вже казав про те, що ми, та, військовослужбовці. Дивіться, скільки тут піднімалося питання, давайте тридцятку повернемо військовим. Ми закон прийняли тут півтора роки тому. Ніхто його не приймає, не підписує, вірніше. Ніхто, він не вступає в силу. Нам говорили, нема грошей на військових. Тобто роздати по тисячі гроші є. Дати військовим нема. Нема на тридцятку. Дайте, може, десять хоча б доплату. Дайте щось військовим. Ви заморозили зарплату військовим. Ми ж бачимо, що ціни не заморожені, а зарплати військових заморожені. Чи збирається хтось з цим щось зробити? Ні. А потім говорять, а що люди, бачите, що черг нема. А ще є якесь здивування? Чому в країні купа несправедливості? Чому людина, яка утримує дитину-інваліда, слава Богу, має відстрочку? А чому військовий, який утримує дитину-інваліда, не може звільнитись? Чому ми проголосували і дали право неповнорідним братам мати відстрочку загиблих? І правильно зробили. Це був мій законопроект. Дякую, що хоч його прийняли. А чому ми не приймаємо дати право їм звільнитись? Це ж несправедливість. Оця несправедливість на кожному кроці. вісімнадцять-двадцять п'ять років. Просте питання. одинадцять триста сімдесят дев'ять Д. Конституційною більшістю прийнятий закон в Раді. Завтра останній день, коли Зеленський має його підписати. Він підписаний? Ні. А де закон про дати право на демобілізацію? Нам сказали, що уряд, Міноборони принесуть цей закон. Дайте їм трішки часу. Бо в моєму законопроекті була і відстрочка, і звільнення. Звільнення прибрали, відстрочку проголосували, президент щось тягне, не підписує, але, сподіваюсь, підпише. А звільнення? А чому? А чому не розглядається? Чому не приймається? Ніякої відповіді немає. І так по кожному пункту. Ну просто по кожному. Це постійна брехня, постійний обман. Ну так не може бути. Саме головне – це довіра. Саме головне, коли, коли люди довіряють один одному, коли люди довіряють владі, така держава може зробити диво. Диво. Але держава, яка постійно намагається обманути людей, забрати, відняти, ну там ніколи, ніколи, ніколи не буде результату. І це ж ми всі з вами чудово розуміємо. Але нічого в цьому напрямку не робиться. Друзі, я можу продовжувати довго. Очевидно, що ми зараз тут шістнадцять депутатів, ніхто нічого не змінить. сімнадцять. Але також очевидно, друзі, що якщо парламент Не стане знову в Україні місцем для дискусій, для прийняття рішень, для підготовки законопроектів, а буде просто нотаріальною конторою, яка буде штампувати рішення, які принесли, де треба буде просто відбути номер і проголосувати те, що скомандували, а всі інші рішення неважливі, яка не буде збиратися і шукати шляхи виходу, яка не буде працювати назовні, яка не буде працювати всередині, ми не будемо мати результату. Не будемо. І це вже наша з вами відповідальність, наша, народних депутатів України, повернути парламенту суб'єктність, почати приймати тут закони, почати виганяти тих, хто не здатен працювати. Це що, тільки Костін? Я по Костіну брав підписи на його звільнення ще півроку тому. Ніхто, до речі, не хотів підписуватись. Ну, з генпрокурором ніхто не хотів е, якось, знаєте, чубитись. А коли ми будемо звільняти міністра оборони? Доки буде тривати той бардак, який в Міністерстві оборони, в ключовому міністерстві? А ніхто про це не говорить. Це нікому не потрібно. Хоча це є ключове міністерство. Допоки ми не створимо тут уряд національної єдності, уряд національного порятунку, який візьме на себе відповідальність, який буде працювати, і парламент, який буде працювати, при потребі зранку до ночі, а не так, що п'ята година, сімнадцять депутатів залишилось. Ми не дамо результату. А не дамо результату, все наше життя залежить, сидимо і чекаємо, а кого оберуть в Сполучених Штатах Америки. От якщо оберуть Трампа, то таке одне. А от якщо Харріс, то це інше. Так так не може жити держава. А якщо там завтра всі скажуть, знаєте, ми втомились від України і ми більше не хочемо їй допомагати, що ми будемо робити? Ну ми же маємо в будь-якому випадку країну витягувати. І це наша країна. Ми ж з вами ті, і дійсно в цій залі ті депутати, які тут прийшли двадцять четвертого лютого, голосували за воєнний стан. Багато хто з вас, колеги, брав в руки зброю, і ми разом стояли і її отримували на Володимирській. А потім ми зустрічались з вами на блокпостах. І ми з вами чудово розуміли, що якщо сюди прийдуть окупанти, то нас всіх повісять на одному дереві, а дітей наших заберуть воювати вже проти інших країн. Нічого ж не змінилося. Всі ті ж самі ризики є. Але чому ми були готові тоді ризикувати своїм життям, а сьогодні ми не готові боротися з корупцією, з бардаком, В очі казати і Президенту України теж про ті проблеми, які є, і вимагати його сюди, в Верховну Раду, не з перформансом черговим, а з серйозною розмовою, з призначенням людей, які здатні щось зробити, розподіленням обов'язків, з тим, щоби врятувати країну від тої безодні, в яку ми всі з вами падаємо. Україна в нас, друзі, дійсно одна. І нікому, крім нас з вами, крім українців, за великим рахунком вона не потрібна. То, друзі, давайте схаменемося, поки не пізно. Дякую.